Привітик, дорогі друзі! І сьогодні я вітаю вас на своєму YouTube каналі. І сьогодні, як я вам декілька відео тому казала, ми будемо робити з вами сторінки в моєму особистому щоденнику. Це наше перше відео про це. Сьогодні ми будемо робити сторінки «Привіт дві тисячі двадцять чотири». Я надію, що вам це сподобається, ви підпишетесь на канал, а також поставите вподобайку. А в мене все, давайте починати. Є дуже цікава задумка. Ми з вами зробимо лампочку, в якій будуть рости квіти. Буде написано Hello дві тисячі двадцять чотири. Зараз ви все на свої очі побачите. З вами не забуваємо, що спочатку малюємо олівцем, а потім вже обводимо тонким чорним маркером або чорним лайнером. Можна використовувати чорну ручку, але знайте, що вона буде маститися, тому вам треба буде чекати, поки те, що ви намалюєте, застигне. Ну а зараз ми з вами починаємо вже малювати. Я вже, як бачите, малюю по контуру, який я намалювала олівцем. І зараз ми з вами малюємо саму цю лампочку. Тепер ми переходимо до квіточок. У нас має гарно вийти, і тепер ми все це стираємо теркою, щоб не було залишків олівця. Дивіться, як у нас вийшло, коли я дописала дві тисячі двадцять чотири, і тепер ми з вами пишемо Hello. Ви бачите, я ще домалювала основу у лампочки, і ось так у нас виходить. А тепер ми переходимо до напису. Він в мене перекладається як «Цінуй життя». Enjoy every moment. А якщо бути точніше, то це перекладається «Цінуй кожен момент». Ось так у нас вийшло. Тут я ще дописала Goodbye дві тисячі двадцять три і New Year. Тепер ми переходимо до розмальовки. Починаю я з цієї основи. Вона в мене буде блакитного кольору. Тепер ми починаємо розмальовувати самі квіти. Починаю я зі стебел, вони в мене різних відтінків зеленого. І далі переходимо до самих квіточок.
Тепер ми розмальовуємо напис. Він у мене буде жовтенький. Дивіться, як у мене чудово вийшло, і я впевнена, що у вас не гірше. А тепер переходимо до наступної сторіночки. Тут ми малюємо такі великі краплі різних кольорів. Це в мене блакитний, жовтий, також такий світло-фіолетовий і рожевий. А тут я домальовую ніби якісь такі маленькі краплиночки відлетіли від цих великих клякс. А тут я вже пишу сам напис. Це в мене сторіночка буде така, а, знаєте, мінімалістична. Тут в мене буде просто напис на англійській. Він перекладається як «Життя прекрасне, цінуй його». До речі, якщо ви будете повторювати цю сторіночку, ви можете змінити цей напис, але насправді мені він дуже подобається і я вважаю це чудовий початок року. Наше відео підбігає до кінця. Просто подивіться, які у нас чудові сторіночки вийшли. Я впевнена, що ви зможете це повторити, тому бажаю вам тільки успіхів у цьому. Надіюсь, що вам сподобалось це відео. У мене все. Всім дякую за перегляд. Бувайте!